Доброго дня, друзі! Вітаю вас з Днем вишиванки, з Днем української ідентичності. Я в своєму садочку. Такий невеличкий коротенький огляд. Сьогодні тепло, що цвіте. Продовжує цвісти полуничка. Ось такі снопики пов'язала я кущі нарцисів. Тут є ось такий такий снопик, якщо окремо кущик, або ось така косичка. Подивіться, будь ласка, я ось заплела. Ось така косичка. І сюди підсіла трави. Буду чекати, поки зійде. Ось така косичка, можливо, да, ще, можливо, ранувато я це зробила. Ну, будемо спостерігати. Тут ще ось косичку не заплетала, а під ногами в мене материнка або орегано. Подивіться, який кущик гарний. Він ще не цвіте, але вже можна використовувати траву в чай. Ну, на грядках нічого не змінилося, поки що у нас ще доволі прохолодно, тому помідори і огірочки я не висаджувала. Все в тепличці. Зато цвіте яснотка. Яснотка цвітає у мене флокс шиловидний, ось такий красивенький. Тут така велика крутиночка. Ну, повиганяли лілії свої пагони довгі-довгі. Так, по метру, а то, мабуть, і більше. Ось так чекаю, поки зацвіте красиві іриси тут. Вони ще тут не цвітуть. Зато яснотка підбиває. Не яснотка, ой, <laughs> яснотка ні. Так хотіла швидко сказати. Так, якщо ще будуть такі забувайкуваті назви, то я напишу. Так, тут дзвіночки, дзвіночки водозбору або аквілегії. Так, цвітуть. В цьому році вони такі шикарні, пишні, тому що у них, і, скажімо так, в них мало вологи в цьому році весною було. Була тепла весняна погода. Ну, тут підбивають красиво колір. Подивіться, завжди оце рекомендую садити в ноги. Отакий красивий бересклет Форчуна.
Е- і тут він, подивіться, теж такий самий, бачите? І цей, тому що це дуже-дуже гарно. Так, ну ось, як я кажу, місцвіття продовжується. Все на бутонах. Все на бутонах. Чекаю, поки роз, порозкриваються. Ось вони вже готові, готові, готові. Тут у нас півнички вже зацвіли самі найпростіші. Нас вітає волошка своєю квіточкою першою. Тут півники самі такі простенькі, але дуже яскраві, красиві. Мені подобається їхнє на сонці пелюстки, які переливаються, да? Віддають начебто коштовностями. Да. Ось так проходжу. Ем, скоро зацвітуть мої, мій ящик. І вже зацвітає, ви бачите, очітки. Не пам'ятаю, як вони називаються, треба шукати. Але ви бачите, тут два однакових кущика по краю. Посередині зовсім різні, але все-таки красиві очітки. Вже навіть почали сповзати, те, що я і хотіла, щоб з ящиком сповзали і красиво робили таку красивий спадаючий цей троянда. Троянда е, зморшкувата, да? Ось в неї таке листячко, трошки наче зморшкувате. Вона цвіте тільки один раз, і, але дуже пахне. Пахне як чайна, але темніша, ніж чайна. І висота в неї невелика, як ви бачите, десь до метра. Теж скоро-скоро вже відкриє, розкриється. Тут поставляла деякі кущики лунарії. Ось, погляньте, її утворюються насіннячко, плоди. Все на бутонах. Троянди на бутонах. Є, які ще не думають розкриватися, як оця моя трояндочка. Вона така цікавого кольору, назви ще не повставляла. Все ніяк не збираюсь. Так, цю я пам'ятаю, в минулому році садила. Рожевий лід, вона перекладається. Pink Ice.
Подивимося, чи рожевий, чи не рожевий, але теж видавала другий рік, виростила таку пагони, вигнала по метр двадцять, мабуть. Да, он попідв'язувала, бо вони шаталися вітром. І цвіте. І переходжу. Тут яскравіша моя мій квітник, тому що тут цвіте у нас калинка. Внизу її підбивають водозбір і підбивають іриси, які теж переливаються. Погляньте на сонці, дуже красиво. Голубі вже цвітуть давно. Так, але зацвів білий. Тут у мене по краю трапляються білі, теж збираються ось так красиво цвісти. Я пам'ятаю, колись в якомусь відео гуляла, у пані теж відео, вона дуже любить нерозкриті квіти, бутони. Ну, справді, подивіться, які ж вони красиві, ці бутони. Так, і трояндочка моя. Одна із самих ранніх, яких зацвітає, циган. Да, і, ну так, я її визначила, ну не впевнена, але схожа на неї. Вже перві бутони ось з'являються, погляньте, якого вони цікавого жовто оранжево-червоного кольору. І я потім буду спостерігати, як колір в них міняється. Зацвів мій півник. Такий красивий, сортовий. Я не знаю, який сорт. Мені всі півники дарували. Але він дуже гарно росте в різних місцях мого садочка. Просто тут він найбільше сонця і найшвидше він розкривається. Аквілегія радує собою. Ну і лютики садові, які жовтим кольором понизу підбивають і висвітлюють куточки тінистого мого саду. Я не поливала, ну так, окремі тільки поливала, ті ж садила, а в основному в мене не було поливу. Було холодно, і я думаю, що нічого страшного. Так, ну ось так. Так. Тут теж мої дві, три ро, три троянди. Подивіться, які вони високі. <laughs> Повиганяли пагони більше двох метрів. А ця троянда аж ось так я її загнула. І вона буде цвісти. Монблан, да? Вона переплелася з виноградом. Цвіте вона один раз, але дуже красивими, гарними квітами. Так.
Вже он поперестали моя розсада огурців, але я буду робити перевалкою, тому я думаю, що все буде добре. Ну і моя трояндочка Сімпаті. Подивіться, перші розкриті бутончики. Я думаю, тому що тут їй затишно, тепло, і тут вона в горшку. І я її поливаю, звичайно, кожен день. І тому я думаю, що їй тут гарно і вона найшвидше розквітла. Так, ну і цибуля цвіте. Вона у мене не дуже винес, не дуже висока, але давайте подивимося, якого розміру. Дивіться, якого розміру ці головки. Величезні фіолетові, розово-фіолетові головки. Так, і цибуля теж задає тон, то в такому самому кольорі. Вона тут в мене теж, тому що густо викидала високі цвітоноси, десь сантиметрів по п'ятдесят. Хоча вона набагато нижча. Там, де вільне місце, вона, подивіться, набагато нижча. Теж буде. Що ж, друзі, буду з вами прощатися. Бажаю всім людям, українцям мирного неба, щирої вдячності за цей, за цю благодатну землю, яка в нас є. Любити в першу чергу себе, свою родину, свій край, свою країну, свою землю. І до побачення, до наступних зустрічей.